З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Десятки тисяч людей вийшли у центр Москви, аби вшанувати вбитого у п'ятницю опозиціонера Бориса Нємцова. Західні лідери закликали до чесного розслідування його загибелі, але вірять у таке далеко не всі. Подробиці у матеріалі Тетяни Харченко.
В руках плакати «Герої не вмирають», гасла «Росія без Путіна», «Не забудемо, не пробачимо» і «Люстрація неминуча». Так у Москві казали прощай опозиціонеру Борису Нємцову. Учасники ходи пам'ять про вбитого політика тримали плакати на підтримку української льотчиці Надії Савченко, вигукували антивоєнні лозунги і заклики до змін.
То, что произошло.
Те, що відбулося з Борисом, я вважаю, поворотна точка. Це поворотна точка в історії Росії, в історії нової Росії.
Мітинг в пам'ять про Нємцова напередодні також відбувся у Нью-Йорку, де він перетворився на маніфестацію незгоди з диктаторською політикою Кремля.
It was not just an assassination, okay?
Це було не просто вбивство, гаразд. Це був акт терору, і саме тому він був здійснений у такий брутальний спосіб. Постріли в його спину – це акт агресії проти всієї російської опозиції.
Невтомним захисником своєї країни, який боровся за те, щоб його співвітчизники, громадяни Росії, мали права, яких гідний кожен народ, назвав Нємцова президент США Барак Обама. Президент Франції Франсуа Оланд назвав вбивство Нємцова мерзенним, а самого покійного невтомним захисником демократії та борцем проти корупції. З подібною заявою виступила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Усі вони звернулися як до російського уряду, так і безпосередньо до Володимира Путіна з проханням прозоро розслідувати вбивство. Втім, у можливість неупередженого слідства в Росії вірять не всі. Звернення Заходу до Путіна стали шоком для засновника фонду Hermitage Capital Вільяма Браудера.
What I'm frustrated by is the uh, is this
Чим я засмучений, так це реакцією Заходу, реакцію британського уряду, реакцію Європейського Союзу. І не лише цією ситуацією, але й загалом всім, що відбувається останнім часом.
not just to this, but to all the things that are going on, which, which is that, that everyone seems to think that Putin is the man who can be negotiated with.
Адже вони досі переконані, що Путін – це та людина, з якою можна вести переговори, а це не так.
Can't.
Пан Браудер у минулому один з найбільших інвесторів у російську економіку та ініціатор прийняття Конгресом США списку Магнітського, що передбачав адресні санкції щодо російських чиновників, каже, про чесне розслідування вбивства Нємцова у нинішній Росії не може бути й мови.
I'm a hundred percent confident there won't be a fair investigation into his murder because Putin is organizing it.
Я на сто відсотків впевнений, що прозорого розслідування просто не буде, тому що його організовує Володимир Путін.
На жаль, переконаний він, минулої п'ятниці, коли поблизу Кремля пролунали постріли в спину Нємцова, Росію проковтнула нова історична темна фаза сповзання до тоталітарної диктатури. Тетяна Харченко, «Голос Америки».
А що думають про вбивство Нємцова перехожі на вулицях Києва? Про це у них запитали наші кореспонденти в Україні.
Я все-таки склоняюсь к профессиональному заказному убийству, потому что э,
Я все-таки схиляюся до того, що це замовне вбивство. Територія біля Кремля звідусіль проглядається камерами.
эта территория, как известно, всем просматриваема, территория с Кремлем, э, стреляли с машины, машины нашли не ту, хотя искали.
Там купа поліції, а нікого не затримали. Відчувається, що працювали професіонали, які розуміли свою повну безкарність.
Э,
Я думаю, действительно, что это
Я думаю, вбивство Нємцова прямо пов'язано з тим, що він підтримував нашу країну. Для мене це очевидно, бо там усіх, хто симпатизує Україні, зараз переслідують. І цим вбивством хотіли залякати інших росіян, які засуджують війну з Україною.
За этим преступлением стоит в том или ином виде Кремль.
За цим злочином в тому чи іншому вигляді стоїть Кремль. Кажуть, що Путіну це невигідно, бо, мовляв, це погіршить стосунки із Заходом. Їх уже далі нема куди погіршувати. Після збитого Боїнга, війни на Донбасі. Путін цим злочином демонструє свою зухвалість. Що хочу, те й роблю, і не зупинюся ні перед чим.
Путін, Путін першого повинен була ця хода бути. І у нього готувалась доповідь на те, що пряма причетність Росії до цієї війни, яку розпалив Путін на Донбасі. Тільки Путін, і на ньому гріх.
Это может быть связано только с тем, что
Це може бути пов'язано з тим, що він планував оприлюднити інформацію про вторгнення російських військ в Україну. Я думаю, в цьому причина.
За те, що він виступав проти режиму, за те, що він був одним із тих людей, які в перспективі, не зараз, звичайно, але в перспективі могли очолити рух опору проти діючої системи Росії. Все.
Прикро те, що їхня, їхня ця вся КГБшна машина, вона вже знаходить там і український слід. Розумієте? А це, це е, і дивно, і смішно, і, і ну, даруйте, і непрофесійно.
Мабуть, режим Путіна, бо він таке робить з людьми, що багато такої ненависті у світі існує, у російському, що хто завгодно, але я думаю, що це саме він дав вказівку.
Бориса Нємцова вбили ті, хто боявся оприлюднення ним доказів російської військової присутності на Донбасі. Так вважає президент України Петро Порошенко. Про це та загалом про постійне порушення бойовиками умов перемир'я Порошенко у суботу телефоном говорив з віце-президентом США Джозефом Байденом. Лідери відзначили нездатність О Б С Є достовірно підтвердити, що російське важке озброєння відводиться від лінії дотику, повідомляє Білий дім. Зважаючи на ситуацію, вівторок президент Порошенко має намір внести до Верховної Ради проект закону про запрошення в Україну миротворчих сил. Світ зобов'язаний надіслати в Україну миротворців та робити усі інші можливі кроки, аби підняти ціну війни для Росії, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. У понеділок Лінкявічус представив свої аргументи під час публічних дебатів в Раді безпеки О О Н, а згодом поспілкувався з моєю колегою Наталією Леоновою.
And those who are talking about peaceful solution, I, I share this view.
Ті, хто говорить про мирне вирішення, я теж за нього.
All, all we all would, would like to have it, but the other side uh, implementing military solution.
Ми всі дуже хотіли б мирного вирішення. Однак інша сторона конфлікту імплементує військове рішення.
Side uh, implementing military solution.
Тому, не допомагаючи Україні, ми таким чином підтримуємо військові дії Росії.
So by not helping, we are supporting Russian military solution. I don't know, is it decent approach?
Не впевнений, що це правильний підхід.
Strong words at the U N.
Винесення українського питання на передній план обговорень в ООН дуже важливо.
You mentioned that, uh, unfortunately, uh, no matter uh, the result of the Minsk agreements,
Однак насправі бюрократичну машину Об'єднаних Націй зрушити дуже складно, каже міністр.
But we have to deliver in other corners, you know, other organizations, which is we have to do.
Ми повинні шукати рішення в інших місцях, в інших організаціях.
And by the way, we agreed even if situation will get worse, we add pressure, we will issue additional sanctions.
Ми, до речі, домовилися, що якщо ситуація погіршиться, ми посилимо тиск, ми введемо додаткові санкції.
So that's something should be done, because in my view, uh, even recent events, uh, all violations of ceasefire, it's not just the violations of the Debaltsevo issue, should be price for that.
І це вже потрібно робити. Навіть останні події на сході України, всі порушення режиму припинення вогню, захоплення Дебальцевого, за все це повинна бути виставлена відповідна ціна.
If it's no price, will be another stops somewhere else, and we shouldn't be surprised if it happens, because it's allowed.
Якщо ці дії залишаться безкарними, будуть здійснені наступні кроки. Це буде тривати, тому що така поведінка дозволена.
And you know, the most dangerous and I would say most contentious thing, uh, we have to realize that we are becoming part of the problem ourselves by not reacting, by reacting uh, on wrong time or by missing targets with regard to the sanction.
І ми повинні розуміти, що ми самі стаємо частиною проблеми, не реагуючи або реагуючи невчасно. У нас є можливість чинити тиск санкціями, але не вживаючи досить серйозних кроків, ми тільки сприяємо ескалації.
Uh, we
the Lithuanian government and Ukrainian government, what is it?
Протидіяти російській агресії необхідно і в інформаційному просторі, каже Лінкявічус.
What, what is duty? What is the job? Has been created by um,
Він погоджується, що ситуація на сході України частково є наслідком програної інформаційної війни, яку Росія розв'язала понад два десятиліття тому.
we should to pull together all, all our resources, know-how, thinking, and to have some deliverables which will be efficient, tangible, and should counter this propaganda machine.
Ми робимо все, що у наших силах. Ми використовуємо всі ресурси, ноу-хау, аналітику, щоб протидіяти цій пропагандистській машині.
So far, we are losing, to cut it short, unfortunately.
Поки що ми програємо, якщо підсумувати.
And you're right, because uh, all these machine is working quite, uh, quite efficiently, well financed.
Всі їх механізми працюють дуже ефективно, вони мають гарне фінансування. Ми, як правило, це робимо ад-хок.
We are not doing, we're doing that ad hoc mainly.
Ми повинні ставитись до цього дуже серйозно.
We have to take it very seriously, because it's also a modern threat, I would say.
Це справжня загроза. Поряд з кіберзагрозою, енергетикою, стратегічні комунікації – це не менш важливе питання.
Besides cyber, energy, uh, strategic communication is not less important.
Нас підтримують наші колеги в Європейському Союзі.
And uh, our position and thinking is shared by the with the, with the colleagues in the European Union.
У нас є ряд програм, які ми запустили з Великобританією, Данією та Естонією.
We have some initiatives uh, launched in this regard, together with the U K, Denmark, Estonia.
У нас є певні ідеї, як боротися з цією пропагандою. Не шляхом створення контрпропаганди, тому що це неправильно.
And we have some ideas how to make sure that uh, we will counter this propaganda, not by creating relevant propaganda, it's very important to say, because it's also bad, but facilitating free media uh, sources, uh, alternative sources, making this information.
Радше шляхом створення умов для вільних медіа, альтернативні джерела інформації, шляхом надання достовірної інформації, створенням відповідальних ЗМІ, запереченням фейків.
Well, you mentioned the P five, and obviously Russia is not going to agree anything.
Литовський високопосадовець наголошує, що країни Балтії, як ніхто інший, відчувають загрозу агресора.
So how do you see that being resolved?
Він запевнив, Україна може розраховувати на всебічну підтримку Литви.
If anything, that um, all the
It's not just uh, empty words or slogans.
Це не порожні слова або ж гасла, коли ми говоримо, що підтримаємо Україну усіма способами, які є у нас в розпорядженні.
We can potential. Uh, know-how, experts, you know, there are a number of Lithuanian cases in the government, also N G Os, also, also economic support.
Ми готові надати ноу-хау, експертів. В уряді України вже працюють литовці. Ми готові надавати й економічну підтримку.
Uh, we are a small country, we cannot make a difference again, but we are doing, and also military support, not sending soldiers, but some equipment, some military elements, uh, what we are doing.
Ми невелика країна, але робимо все в наших силах. Також військова підтримка. Ми не направляємо солдатів, але даємо обладнання. Але знову-таки, ми невелика країна, тому ми повинні звернутися до всіх за допомогою для України, яка зіткнулася з зовнішньою агресією.
But again, who we are, we have to make a difference. We should really call uh, everyone to about possibility to help Ukrainians because they're facing external aggression.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Потужність російської пропаганди та політичного впливу на собі випробовує північний партнер Литви Естонія, де у неділю відбулися парламентські вибори. Зараз з'являються перші результати, поки з відчутною перевагою лідирує правляча партія реформ Естонії. Соціологи передбачають, що вона увійде в коаліцію або з соціал-демократами, або з партією «Союз Вітчизни» Республіка і сформує уряд. Утім, шанси перемогти залишаються і у центристської партії, яку підтримує російськомовне населення країни. Близько чверті населення Естонії складають етнічні росіяни. Про інші головні події цього дня далі в огляді Олександра Яневського.
Держсекретар США Джон Керрі розпочинає поїздку до країн Європи та Саудівської Аравії. На порядку денному його зустрічі з офіційними представниками переговори щодо зусиль у боротьбі з Ісламською державою, ядерна програма Ірану та конфлікт в Україні. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу під час свого візиту до США виступить з промовою на спільній сесії обох палат Конгресу. Очікується, що Нетаньягу говоритиме про ядерну програму Тегерана та її загрози для Ізраїлю. Глава ізраїльського уряду прибуває до Вашингтона на запрошення спікера Палати представників республіканця Джона Бейнера. Президент Барак Обама не планує зустрічатися з Беньяміном Нетаньягу. Шторм зі снігу та льоду вкрив цими вихідними частину штатів Техас та Оклахома. Авіаперевізники скасували понад тисячу рейсів з аеропорту у Далласі. Негода рухається наразі на середній захід країни. Метеорологи прогнозують там понад сім сантиметрів снігу. В Чикаго температура впала до мінус двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Трохи більше снігу до тридцяти сантиметрів очікується у західній Пенсільванії та східному Огайо. Нью-Йорк може отримати близько восьми сантиметрів снігу, а Бостон, який вже пережив понад два з половиною метри снігу цієї зими, може отримати ще сімнадцять з половиною сантиметрів. Олександр Яневський, Голос Америки.
Погода не стане перешкодою справжнім гурманам, переконані організатори Нью-Йоркського ресторанного тижня, який до шостого березня триватиме у мегаполісі. Сотні найкращих ресторанів зваблюють клієнтів обідом або вечерею із трьох страв за нижчою, ніж звичайно, ціною. Для нью-йоркців це унікальна нагода спробувати творіння шефів зі світовим ім'ям без того, аби розорити свій гаманець. З подробицями Оксана Цісик.
Багато нью-йоркських ресторанів беруть участь у ресторанному тижні, який відбувається з дев'яносто другого року і дає місцевим мешканцям і туристам нагоду поїсти з чималою знижкою. триста сорок ресторанів пропонують страви двадцяти восьми різних кухонь світу за фіксовану плату – двадцять п'ять доларів за обід з трьох страв чи тридцять вісім доларів за вечерю. Для Нью-Йорка це не так багато, каже Трейсі Ніпорент, голова ресторанного комітету з компанії-організатора заходу. Ресторани мають менший прибуток від кожної страви, додає він, однак загалом виграють від більшої кількості відвідувачів.
Участь у заході престижна для ресторанів. Вони хочуть долучитися. Ми мусимо декому відмовляти. Тож, вочевидь, учасникам це економічно вигідно.
В офіціантів у цей час більше роботи, але й зростають заробітки.
Чайові зараз більші, трохи більші. Я сказав би, вони зростають на понад двадцять відсотків.
Хосе Мігель працює в цьому ресторані понад двадцять п'ять років. За його словами, захід має й інші переваги.
Людям це подобається. Це також приваблює більше відвідувачів і влітку, і взимку. Вони раді, і ми раді. Це чудово, бо можна спробувати все, що хочеш. Вибір страв хороший, і вина зазвичай до них пасують.
З'являється стимул піти до ресторану, навіть якщо зазвичай ви туди не ходите.
За зразком ресторанного тижня у Нью-Йорку такі заходи проводять і в інших містах США. Ніпорент каже, тиждень такий популярний завдяки тому, що дає реальні вигоди.
Це не просто цинічний трюк, щоб затягти людей до ресторанів. Це робота нашого життя і наш спосіб виявити гостинність, показати себе з найкращого боку.
Їхня мета, каже він, дати людям відчути радість від споживання їжі. Оксана Цісик, Голос Америки.
І це все на сьогодні. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.